Район верхнього бювету, друзі, ТКС, санаторій Алмаз, санаторій Кристал, також сам верхній бювет. Як бачите, порожні вулиці, порожні верхня частина навколо верхнього бювету. Стає, друзі, ще порожнішою. Сьогодні останній день працює супермаркет Сільпо в мегамаркеті ТКС. Зачиняє, друзі. Останній день сьогодні він працює, там анонсували якісь знижки. Ну, зараз все по порядку. Будемо йти, зайдемо, подивимось. А так виглядає верхній бювет,
Туди можна зайти.
який зачинили у 2016 році на ремонт. Але я думаю, що просто зачинили, бо дороге було обслуговування, не було людей. Зачинили також санаторії Янтар, Рубін, ну і Алмаз також рідко працює. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні неділя, 17 березня. До обіду йшов сильний дощ, а зараз вже розпогодилось. Ось такі чудові хмари навколо Трускавця. В горах випав сніг, тому зараз дуже холодно. Вітер такий трохи йде з гір і сонце світить, на сонці тепло, а так в основному холодно. І цілий тиждень має бути похолодання. Понеділок і вівторок очікують ще дощ зі снігом, вночі мінусові температури, вдень до плюс 4. Ми зараз йдемо, друзі, до санаторію Кристал, а також санаторій Алмаз. Подивимось, чи є люди, чи ходять біля тих санаторіїв, чи відчинені магазини напроти Кристалу. А пізніше зайдемо якраз в мегамаркет ТКС, в сам супермаркет Сільпо. Подивимося, які там, чи є люди, чи там ще є товари. Анонсували раніше це закриття, я вчора побачив, і написано в них, що на місці того супермаркету має відкритись магазин Траш. Але я, друзі, в цьому дуже сумніваюся, оскільки це практично група Фозі, що Сільпо, що Траш, це якби один власник, напевно. Бо я бачив, що в магазин Траш також приїжджають машини, які привозять продукцію, і на них написано Сільпо. Так що я думаю, що там не буде вже ніякого супермаркету, оскільки нерентабельно, немає людей, туди ніхто не ходить. Колись, якщо не було Сільпо в торговому центрі Вектор, то сюди більше людей їздило автомобілями. Пішки тут далеко йти, якщо хтось захоче, наприклад, з однієї частини Трускавця, наприклад, навіть з вулиці Стебницької, це дуже далеко.
Щоб пройтися, як, власне, якщо є своє авто, то можна на авто приїхати, там, закупитися. Хоча там ціни приблизно і товари такі ж самі, як і в АТБ. Хоча було, ну, там в Сільпо була перевага, бо був рибний відділ, м'ясний відділ, в АТБ такого немає. Ось зараз відкрилось нове Сільпо в торговому центрі «Вектор», і там дуже багато людей, дуже там цікаві також відділи, рибний, м'ясний, там сирний. Ну, досить цікаво, гарно, красиво, і люди туди ходять. Тут вже, я так розумію, що магазин своє вже віджив, але він був за площею, напевно, найбільший в Трускавці супермаркет. Це ми вже, друзі, біля санаторію «Кристал». Зараз в Трускавці не сезон. Минулими вихідними було більше людей, цими вихідними не так багато. Хоча, ну, можливо, падав дощ і холодно, і не всі люди вийшли. Переважно на вихідні дні приїжджають також на відпочинок, суто на суботу, на неділю. Ось, а сьогодні, ну, погода 2 години тому перестав падати дощ. Ще видно, що мокра бруківка, десь є калюжі. Видно, що і в санаторії «Кристал» немає багато відпочиваючих. Люди не ходять практично. Ну, верхня частина дуже порожньою виглядає. Верхня частина, ну, в санаторії, наприклад, верхній бювет, а тут взагалі по вулицях ніхто нікуди не ходить, нікого не видно. Трускавці, нагадаю, що є два супермаркета АТБ. Один Сільпо на торговому центрі «Вектор», один був тут в ТКСі. А також ще є супермаркет «Траш» біля третьої школи. Є ще супермаркет «Торба», як по вулиці, ну, це скоріше Стебницька або вулиця Воробкевича, як поворот на залізничний вокзал, хто знає. Ось, ну і ще є рукавичка, дві рукавички є, одна на Мазепи, друга на Данилишиних. Ну і практично все. Ну і є феєрія смаку, такий міні-супермаркет. А тепер, бачите, Сільпо вже зачиняють. З санаторіїв «Кристал», «Алмаз», з Шале Грааль, з Джерела, з Женеви люди часто ходили в цей супермаркет, це їм було найближче. Весна триває, але погода не дає деревам розквітати.
Можливо, ще зарано, зараз тільки 17 березня, ще будуть і приморозки, я думаю, ще буде ще сніг. Після того, як перестав падати дощ, хмари розійшлися, туман розсіявся, і було видно, що вже верхів'я гір, ну, вершини самі були вже в снігу. Якраз де оглядова вежа, хто знає, зі Східниці, де видно Трускавець, там Східницю, Борислав. А якраз на тій вершині там Цюхів верх. Був сніг сьогодні. Це відносно невелика вершина, але сніг був. Ну, в вищих горах то там ще, певно, більше снігу було. У нас падав дощ, а там сніг. Ми біля торгового центру ТКС зараз. Йдемо, пройдемось від лікарні до супермаркету Сільпо. Я думав, що сьогодні вже сонце не вийде, але синоптики обіцяли, що з другої години буде вже гарна погода. Бачимо санаторій Алмаз, все закинуто. Ніхто там не прибирає, кущі кущами заростає. Сумно бачити верхню частину Трускавця. Ось тут якраз озокорито лікарня номер 2. Це все також зачинене. Нічого тут не працює. Великі приміщення, велика лікарня, але дуже багато людей тут працювало. Наразі все зачинено. Виходить, що тепер в торговому центрі ТКС буде працювати тільки нова пошта. Ну і там декілька бутіків з одягом чи взуттям. Ось нова пошта тут, праворуч. А закриту лікарня номер 2 ліворуч. І також звідси видно санаторій Янтар.
Ну, дуже сильного пожвавлення я тут не бачу. Анонсували знижки, але немає багато автомобілів. Колись, як працював, ну, років 5 тому, наприклад, тут було все автомобілями заставлено з цієї сторони і перед магазином. І зупинка тут була колись, і автобуси їздили. Не знаю чому, але цей район щось так немає тут розвитку. Всі будинки, які тут зводилися, так і не довели до пуття. Ось якраз тут торгівельний центр і супермаркет Сільпо. Порожні, друзі, полички. Я вам скажу, що акції це такі примітивні, ніхто собі в мінус працювати не буде. Просто продукцію перевезуть в інший супермаркет, а тут ніби зробили акції, знижки. Але такі самі знижки, як і внизу. Ну, в нижньому. Немає, друзі, сильного ажіотажу в магазині. Можливо, зранку було більше. Зараз автомобілів небагато і вже там продукції небагато. Там знижки анонсували тільки на молочну продукцію, ну, таку продукцію, що скоро портиться, на морожену продукцію. А решта ціни як були, так і є. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Зачиняється ще одне приміщення в районі верхнього бювету. В торговому центрі таке і без того було багато торгівельних площ під оренду, зараз буде ще більше. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!